Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок інформатики. Тема нашого уроку – ігрові вправи з надання команд виконавцям з використанням навчального середовища «Сходинки до інформатики». Давайте пригадаємо і повторимо правила поведінки та безпеки під час роботи за комп'ютером. Пам'ятаємо, що за комп'ютер сідаємо лише із дозволу дорослих. На столі, на якому стоїть ваш комп'ютер, у вас має бути чистота і порядок. Всі речі мають лежати на своїх місцях. Між комп'ютером та вашими очима має бути відстань не менше, ніж п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ні в якому разі ми з вами не чіпаємо дроти, якщо раптом щось відбулося або щось зламалося у нашому комп'ютері. Під час роботи за комп'ютером і в кімнаті, в якій стоїть комп'ютер, ми не маємо права займатися спортом, бігати, стрибати. І останнє правило. Кожні тридцять хвилин роботи за комп'ютером ми маємо з вами обов'язково вставати і виконувати фізичні вправи. Давайте пригадаємо, що таке алгоритм, чому важливо, щоб він був правильний, і опишемо алгоритм увімкнення комп'ютера. Послідовність команд, що дає змогу розв'язати певну задачу, називається алгоритм. Порядок дуже важливий під час побудови алгоритму. Усі поставлені команди мають бути чіткими та зрозумілими для виконавця. Усі команди потрібно, щоб були зрозумілими виконавцю, інакше він просто не зможе виконати алгоритм дій, які ми йому запропонували. А зараз давайте ми з вами пригадаємо, що необхідно виконати для того, щоб увімкнути свій комп'ютер. І так, щоб увімкнути комп'ютер, нам також необхідно виконати певні дії, тобто, так мовити, алгоритм. Перше, зверніть увагу на індикатор на моніторі. Якщо у вас звичайний стаціонарний комп'ютер, переконайтеся, що монітор комп'ютера увімкнено. Якщо необхідно, то потрібно увімкнути монітор, щоб індикатор на моніторі загорівся. Далі ми маємо натиснути кнопку живлення на системному блоці та слідкувати за сигналами індикатора, які знаходяться на цій кнопці живлення або поряд.
Третє. Нам необхідно дочекатися, доки на екрані з'являться значки і вказівник миші матиме вигляд стрілочки. До того часу ми не маємо натискати жодних кнопок. Якщо у вас перед вами на столі знаходиться ноутбук, його алгоритм трішечки відрізняється від алгоритму увімкнення стаціонарного комп'ютера. По-перше, ми маємо підняти верхню кришку нашого ноутбуку, знайти кнопку живлення на нижній панелі, там, де розташована клавіатура, і натиснути на цю кнопку. Далі все так само. Ми слідкуємо за індикатором, який знаходиться на кнопці живлення, чи ввімкнувся, чи ні. Ми слідкуємо за підсвіткою клавіатури, якщо у нас є така функція, і ми дивимося на екран нашого ноутбука, чи з'явилися значки, які знаходяться на робочому столі, і чи маємо можливість бачити стрілочку нашу мишку. І так, сьогодні ми з вами будемо вчитися саджати дерево за допомогою програми «Сходинки до інформатики». Дітки, давайте пригадаємо, що нам необхідно для того, щоб посадити дерево в житті. Звичайно, викопати ямку. Так от в програмі, яку ми сьогодні будемо розглядати, також необхідні такі самі дії. Чим ми будемо з вами копати ямку для того, щоб садити дерево? Лопатою, звичайно. Тобто наш виконавець дій алгоритму буде використовувати лопату. Далі, діти, коли ми з вами викопаємо лопаткою ямку, нам необхідно що зробити? Поставити у цю ямку наш саджанець, який ми будемо з вами саджати. Це відбувається і в житті, і так само у нашій програмі грі. Після того, як ми поставили саджанець у ямку, що нам необхідно зробити? Давайте пригадуємо. Полити водичкою наш саджанець. Дітки, а в чому ми з вами будемо нести воду для того, щоб полити наш саджанець? Звичайно, у відеречку. Так відбувається в житті, і те саме буде відбуватися і в нашій програмі під час виконання цих дій.
Потім, коли ми з вами полили саджанець, його необхідно засипати землею. Так? Так саджають люди в реальному світі дерева, і так само ми будемо саджати дерево у нашій програмі. Чим ми будемо засипати землю саджанця? Лопатою, правильно, тим, чим викопували ямку в ґрунті, тим будемо і засипати. І наостанок, після того, як ми вже засипали добре нашу ямку із саджанцем ґрунтом, ми знову ж таки маємо полити наш саджанець водою. Тобто ґрунт, який знаходиться зверху, ми маємо полити водою. Пригадуємо, в чому ж ми зберігаємо воду, якою поливаємо наш саджанець? Звичайно, у відеречку. Тобто, які інструменти нам потрібні будуть сьогодні? Нам необхідна буде лопата, нам необхідно буде відеречко з водою, ну, звичайно, сам саджанець і людина, яка буде виконувати ось ці дії, тобто садівник. Зараз, дітки, ми з вами дуже уважно переглянемо відео, яке записане у програмі «Сходинки до інформатики. Виконавець садівник». Деякі елементи я вам прокоментую, а ви будьте дуже уважні і слідкуйте, чи правильно виконується алгоритм дій. У кого є можливість, спочатку ми відкриваємо вкладку третій-четвертий клас у програмі «Сходинки до інформатики». Шукаємо гру «Виконавець садівник» і заходимо в цю гру. Подивіться, в нас є садівник, який має посадити нам наш е, саджанець. Ми будемо використовувати команди, які знаходяться нижче по черзі. Спочатку ми беремо лопату, тобто для того, щоб садівник взяв лопату, треба натиснути йому на цю команду. Далі викопуємо ямку. Далі спробуємо дати команду «Візьми відро». І бачимо, що садівник не може взяти відро, бо він не ма-, не має як взяти, він тримає лопату. Для того, щоб взяти відро, він має спочатку поставити лопатку. Так, виконав цю команду садівник. Далі що робимо? Беремо саджанець, треба взяти саджанець і що далі зробити? Поставити його у ямку. Ми натискаємо цю команду. Так, тепер візьми відро, він виконує нам команду. Після того, як взяв відро, полий водою саджанець, ми ж пам'ятаємо.
Постав відро на місце, а тепер знову візьми лопату і що треба, дітки? Засипати ямку, тобто саджанець наш закопати. Далі знову має бути команда «Постав лопату на місце». Тепер повторюємо команду «Візьми відро» і що? Полий водою саджанець. Подивіться, ми бачимо, що на саджанці виросли листочки. Далі ми маємо поставити відро і, взявши лопату, перейти до наступного саджанця. Тобто ми беремо лопату, а потім пройти вперед. І ми бачимо, дітки, що далі стоять іще два саджанці, які необхідно нам із вами посадити у цій програмі «Садівник». Для того, щоб наш виконавець правильно посадив саджанець і щоб саджанець пустив нові листочки, ми маємо по черзі надавати йому можливість виконувати команди в тій послідовності, в якій це відбувається в реальному житті. Дітки, давайте повторимо, опишемо детальний алгоритм посадки дерева. Спочатку ми бачили, що наш садівник прийшов до саджанця. Він взяв лопату, викопав ямку, поставив лопату, взяв саджанець, поставив саджанець у ямку, взяв відро, полив саджанець, поставив відро. Знову взяв лопату, закопав ямку із саджанцем, поставив лопату, взяв відро, знову полив саджанець, поставив відро. Ми побачили, що на нашому дереві пустилися нові листочки. Це означає, що всі алгоритми виконані правильно. І наш садівник знову бере в руки лопату і має пройти вперед до наступного саджанця, щоб виконати наступні дії, які ми щойно виконали. При посадці дерева в програмі «Сходинки» які дії часто повторювалися? Візьми лопату, постав лопату, візьми відро, постав відро. Візьми саджанець, постав саджанець. Саме ці дії виконувалися часто.
Яким чином ми автоматизували роботу садівника? За допомогою алгоритму ми вказували йому, які дії необхідно виконувати для того, щоб правильно посадити наш саджанець. Тепер, дітки, якщо у вас є можливість, якщо ви маєте програму «Сходинки до інформатики» на своєму комп'ютері, знайдіть, будь ласка, гру, яка називається «Садівник», і спробуйте самостійно попрацювати із алгоритмом нашого садівника.
І так, починаємо. Відкриваємо вкладку у сходинках до інформатики третій четвертий клас. Знаходимо гру «Виконавець садівник». Натискаємо на цю гру і починаємо задавати команди нашому садівнику. Перша команда, яку він має виконати, це «Візьми лопату». Далі садівник має виконати команду «Викопай ямку». Після того, як він викопав ямку, він має поставити лопату на місце. Далі він має взяти саджанець. І так, команда «Візьми саджанець». Далі постав у ямку. Наступна команда, яку має виконати садівник, це команда «Візьми відро». Далі полий водою. Наступна команда «Постав відро». Далі візьми лопату. Наступна команда «Засип ямку». Далі постав лопату. Наступна команда «Візьми відро», полий водою. Ми бачимо, що деревце пустило листочки. Далі команда «Постав відро». Наступна команда «Візьми лопату» і далі пройди вперед до наступного саджанця, який також необхідно посадити. І тут наш садівник виконує всі ті самі команди, які ми з вами йому щойно давали. Знову лопата в нього в руках є, команда «Викопай ямку». Викопує він ямку, далі команда «Постав лопату». Наступна команда «Візьми саджанець», постав у ямку.
Візьми відро, полий водою, постав відро, візьми лопату, засип ямку, постав лопату, візьми відро, полий водою, постав відро, візьми лопату і пройди вперед. Так, саджанці наші закінчилися, тому наш садівничок виконав завдання, яке нам необхідно було йому надати. На цьому наша гра завершується.
Хто не має цієї програмки, давайте, дітки, ми умовно з вами повторимо алгоритм, який має виконувати наш садівник, щоб посадити саджанець. І так, усно виконуємо всі дії нашого садівника. Перша команда – візьми лопату. Далі що має зробити наш садівник? Викопай ямку. Наступна команда. Постав лопату. Далі. Візьми саджанець. Далі. Постав у ямку. Далі. Візьми відро. Далі. Полий водою. Далі. Постав відро. Наступна команда. Візьми лопату. Далі. Засип ямку. Далі. Постав лопату. Наступна команда. Візьми відро. Далі. Полий водою. Далі. Постав відро. Далі. Візьми лопату. І остання команда пройди вперед. І таким чином наш садівник посадив перший саджанець та пройшов до наступного саджанця і має виконати всі ті самі команди, які виконував із першим саджанцем. Спробуйте, дітки, усно, самостійно повторити весь алгоритм дій, які виконує наш садівник під час того, як саджає саджанець. Якщо ви плутаєтеся, ви можете навіть записати собі цей алгоритм на листочку. У кого є можливість пограти в цю гру, ви можете використати свій комп'ютер та програму «Сходинки до інформатики» і пограти у цю гру.
А я, дітки, дякую вам за вашу увагу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!